Тихо, діти, заспокойтеся. Ваші батьки обов'язково прийдуть за вами. Бідненькі ви мої, зараз я вас заспокою. Ану сядьте, заспокойтеся. Краще розкажіть, як вас звати, як ваше прізвище. Як тебе звати?
Мене звати Стасік Пігун.
Ого, який серйозний. Ось виростеш і станеш великим начальником і будеш називатися Станіслав Вікторович.
У мене буде свій бізнес, і я буду називатися бізнесмен.
А я буду столяром.
Який молодець! А як твоє прізвище?
Булазюк Андрій.
А як тебе звати?
I don't speak Ukrainian.
Що ти кажеш?
Вона каже, що не розмовляє по-українськи. Вона ж американка.
А як тебе звати?
Оля Притуляк.
І що це ти робиш?
Я лікую хворого, як моя мама, і коли виросту, я стану лікарем.
Дякую тобі, Боже, що ти таких гарних учнів мені дав. Я дуже хочу, щоб їхні мрії збулися і вони стали гарними людьми. Допоможи мені.